Я Наталя Вольська, мований остеопат, сертифікований краніосакральний терапевт. Но насамперед я дитячий масажист. З дітками я працюю вже, вже понад тридцять років. І на цьому семінарі я вам запропоную свій досвід. Я навчу вас а, різним, різноманітним технікам по масажу, а, а також ми відпрацюємо лікувальні вправи для діток різного возрасту. Ми дізнаємося, як працювати з нормотиповими дітками, так і з дітками, у котрих є якісь вади. Затронемо такі теми, як розлад аутичного спектру. Подивимось на те, як ми можемо працювати з дітками з розстройством аутичного спектру. Ну, насамперед ми навчимося працювати по протоколу, по протоколу хандлінг. Це допоможе вам е, вірно е, вистроїти свою е, працю з дітками для того, щоб е, відслідковувати, як якісно е, йде розвиток дитинки. Також е, основну частину ми з вами будемо дуже щільно вивчати рефлекси, бо це є основа для подальшого розвитку дитинки. Багато буде масажних вправ, масажних технік. Я навчу, як робити розслабляючий масаж, як тонізуючий буде проходити, як буде проходити точковий масаж, як буде а, працювати наші техніки для діток різного віку, ну, від новонародженості до трьох років. Це буде цікаво, дуже цікава тема. Вона буде корисна фахівцям, всім фахівцям, хто працює з дітками, логопеди, неврологи, фізичні терапевти обов'язково, бо у нас є деякі конфлікти між масажистами і фізичними терапевтами, і фізичні терапевти будуть знати, чому масаж є основа, а не фізична терапія. Хоча, хоча це все разом дуже гарні дає нам результати для формування нейропсихічного розвитку дитинки. Батьки, батьки, якщо вам це цікаво, я вас запрошую на цей семінар. І, по-перше, семінар – це ексклюзивний для школи реабілітолог. Ви більш ніде цю, цю інформацію для себе не візьмете. Тому запрошую.